Змінюється практично все, починаючи від вхідних дверей і фасаду і закінчуючи е, санітарними кімнатами. В усіх абсолютно приміщеннях буде проведено відповідне, відповідні ремонтні роботи. Ремонтування даного закладу передбачає ремонт усіх приміщень, створення е, нових обладнаних, комфортних кабінетів, прийому лікарів, кабінетів для дітей, кабінетів для дорослих, маніпуляційного кабінету, е, ремонт регістратури і, скажімо так, приведення всіх приміщень закладу до нормативних, до передових, до, е, того, до тих умов, які саме краще відповідають наданню медичної допомоги і покращують її рівень.
Дане відділення не ремонтувалось близько більше сорока років. Не проводились капітальні ремонти. Да? Проводились поточні ремонти, косметичні ремонти, там порив водопостачання, тепла може, але такий капітальний ремонт, який проводиться на даний час, він проводиться вперше. Виділені досить такі солідні кошти, роботи проводять, проводяться, як ми побачимо, якісно, в стислі терміни. І основне те, що не тільки лікарі, педіатри і сімейні лікарі отримують комфортні умови, а основне те, що діти отримують умови для більш кращої і більш ефективної, ефективної, якісної медичної допомоги. Все населення, яке отримувало допомогу у цьому мікрорайоні, воно залишається на обслуговуванні в цій даній поліклініці і також буде отримувати ту ж саму допомогу. Жодна людина звідси не звільняється, не виїжджає, жодна дитина і дорослий, дорослий пацієнт нікуди не буде, скажімо так, перекинути для надання медичної допомоги. Всі залишаються тут. Буде придбане нове сучасне обладнання. Це гематологічні аналізатори, біохімічні аналізатори, аудіометри, ну, лабораторне мінімальне обстеження і діагностичне.
В цьому році ми виділили близько, ну, в тринадцятому році, точніше ми перерозподілили деякі бюджетні кошти, близько там двох мільйонів. Планується проведення тендера на три з половиною мільйона гривень на ремонт в центрах первинної медико-санітарної допомоги на Ковпака і на Труда. Також на наступний рік ми плануємо ще кошти і на Іллінську, на, це була третя поліклініка, це буде центр Пе ем ес де номер три. І е, я маю надію, що вже в цьому році, до першого січня дві тисячі чотирнадцятого року, е, е, і на вулиці Парковій, там, де буде центр номер два на базі п'ятої лікарні, там теж буде зроблений ремонт. І, ну, якщо не з першого січня, можливо, з якоюсь затримкою з певних причин, але ми надіємося, що в дві тисячі чотирнадцятому році сумчани дійсно відчують медичну реформу на собі. Я вже не нужен, а то у меня полвторого комиссия начинается. Записали?